Друзі, маємо інформацію від заступниці міністра оборони Ганни Маляр, яка переконує, що оборонне відомство не має наміру ставити усіх жінок на військовий облік. Збройні сили України потребують лише тих спеціальностей, деяких спеціальностей, тому немає потреби для загальної мобілізації жінок та й панікувати завчасно. Чому, власне, пані Маляр знову озвучує таку інформацію, яка нібито для багатьох зрозуміла, але погоджуюсь і підтверджую, що навіть я вчора мала дзвінок з Берліну, і у мене спитала подруга, чи можна зараз в'їжджати в Україну для того, щоб потім безпечно виїхати. Людина, яка абсолютно не військово зобов'язана, яка не пов'язана з професіями, та які можуть потенційно бути на військовому обліку. Але ті фейки, які зараз розповсюджують, вони дуже активно поширюються, і поширюються вони якраз про те, що нібито з 1 жовтня всіх жінок беруть на військовий облік, тобто виїхати з країни не можна і все інше. Так от пані Маляр вкотре спростувала таку інформацію і каже, що поки що до 1 жовтня це відтермінування, воно взагалі не діє, але з 1 жовтня вже є напрацювання, і ми робимо все можливе, щоб з 1 жовтня не було ніякої обов'язкової постановки на військовий облік. І каже, що Збройні сили потребують таких спеціальностей, як медичні працівники, кухарі та радіоелектронщики. І тільки добровільна постановка на облік передбачає, що мотивовані жінки, тобто жінки, які хочуть іти на війну, захищати країну, вони зможуть самостійно прийняти це рішення щодо військового обліку. І відповідно, коли вони стають на військовий облік, тоді вони вже підпорядковані загальним правилам на рівні з чоловіками. І відповідно так, виїзд за кордон, він теж регулюється більш чітко. Але знов-таки це для тих жінок, які військово зобов'язані.